Последний взрыв лупануло у соседа. Ну, мы побежали быстренько туда. Бабушку завалило, пытались раз, э, разгребсти, чтобы вытащить бабушку, но не получалось. Она кричала сильно. Потом вышел, там, получается, мой кум живет. Потом вышел кум, полностью весь обгоревший. Взорвалась машина, кум обгорелый, вызвали, ну, скорая, все приехала. Бабушку вытащили, забрали в скорую, ну, бабушку не спасли. А кум в больнице в тяжелом состоянии.
Сім'я. Там в них три сина. Старший в Азовець був в плену зараз. Мама пішла воювати. А оце менше з бабушкою тут. Прийшла бабушка вроді ночувати, і вони погибли.
Сусіди жили м, бабуся і хлопець, скільки йому дванадцять років було. І ще в них брат в Азові, в полоні зараз. І батько. Батька я не знаю де, а м, його інший брат, середній, він в Дніпрі був на момент прильоту і приїхав сюди. Ну, дізнався я вже зранку, о п'ятій годині мені зателефонував батько. У цій м, хаті я жив і мешкав, м, майже все, весь час вдома проводив. Сьогодні я не ночував не вдома, а у друга. Тож, е, якщо б я залишився там, то, мабуть, я б вже не розмовляв тут з вами.